А перед початком цього відео я розіграю ось такий F-Bronco з вінілом тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, мігалками та донатними плюшками. І щоб тобі його отримати, тобі потрібно лише підписатися на цей канал, поставити лайк під цим відео та написати абсолютно любий коментар. Підсумки розіграшу, як завжди, в наступному відео. Ну а в минулому конкурсі переміг ось цей підписник. Ну а в цьому відео у нас буде те, що ви так давно мене просили і чекали. І на стрімах мені писали, і в коментарях в TikTok, і в коментарях в Ютубі, і взагалі всюди. І це у нас, друзі, повернення рубрики «Перекуп», шлях до джі ті шістдесят три, який ми так і не закінчили. І в цьому відео я все-таки продовжу цей шлях. Але, друзі, давайте домовимося так. Якщо це відео набирає тридцять лайків, то ми продовжуємо цю рубрику до кінця. До кінця знімаємо шлях до джі ті шістдесят три на перекупі. Але ж якщо це відео не набере тридцять лайків, то ми цю рубрику на цьому і закінчимо. Ну що ж, а тепер переходимо до самого відосу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну а я ж бажаю вам приємного перегляду. І почнемо ми, друзі, з того, що я створив новий аккаунт по тим простим причинам, що я просто загубив десь той аккаунт, на якому у нас був весь шлях, всі наші тачки, які ми перекупали. І тому я створив новий, і в нас просто буде тут один мільйон і ніяких машин, щоб просто трішки якби е, повернути те, що ми вже нажили за рубрику, за минулі частини. Ну а зараз ми відправляємося на сервер шукати тачки для перекупу. Ну що ж, я вже на сервері, і зараз ми їдемо на авторинок. А поки я їду на авторинок, ти можеш підписатися на мій телеграм-канал, в якому регулярно проходять розіграші на топові тачки з вінілами та тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Чекаю тебе в своєму телеграм-каналі, друже. Ну а ми тим часом під'їжджаємо на авторинок. І оце так сюрприз, друзі. Тут просто ноль машин на продажі. Тільки одна аудюха стоїть, але вона не продається, друзі, це капець. Я перший раз, ну, ладно, не перший раз таке бачу, але, ну, напевне, раз другий за всі роки, які я граю в Car Parking. Ну, це реально, типу, рідкість, коли авторинок просто пустий, просто без машин взагалі. Аудюшка, звісно, топова, але вона не продається і навряд чи буде продаватися, вона тут просто стоїть. І, в принципі, все. Можливо, звісно, справа в тому, що гравців мало на сервері, але, ну, сервер не фуловий, дванадцять із двадцяти гравців це якби теж немало. І хоча б одна машина на авторинку та й повинна була б бути, але дивно, їх тут взагалі немає. Приїхала ще на авторинок ось така от Єшка Мерседес, і поки що вона теж не на продажу стоїть, але можливо, можливо вона буде продаватися. І подивимося, чи вистачить нам на неї коштів. О, до речі, двадцять двадцять вже гравців, тобто трішки на сервер підзайшло людей. І це, в принципі, добре, але все рівно на авторинку немає гравців, тому ми перезайдемо на сервер, напевно, і спробуємо ще раз зайти на якийсь другий вже сервер. О, друзі, так тут у нас вже дійсно ситуація покраще. Тут уже прям майже фуловий авторинок, майже, да не майже, тут всі слоти на авто, які можуть продаватися, зайняті.
І із тачок ті, що можна було б купити на перепродажу, я поки що годних тут не бачу. Але, в принципі, можемо пошукати, подивитися, постояти, можливо, ще щось з'явиться, бо реально тачок дуже багато тут. І поки що я шукаю, поки що нічого такого немає. Ну, Golf джі ті два за тридцять п'ять мільйонів — це база, без таких гравців би карпаркінг не був би карпаркінгом, але він нам, звісно, не підходить, тому шукаємо далі топові тачки. М п'ять за двісті п'ятдесят тисяч забираємо, такий шанс не можна упускати. І да, ми купили все-таки її. Найс, друзі, плюс М п'ять за двісті п'ятдесят тисяч — це взагалі за дешево, майже за безцінок ми її забрали. І перепродати, я думаю, її буде нескладно взагалі. Тому зараз, я думаю, ми цим і займемося. Але пошукаю ще трошки, може ще щось. Зробив я невеличкий тюнінг на нашу М п'ять, і зараз ми поїдемо так її продавати. Так вона виглядає трішки красивіше і, можливо, це привабить покупців. Ціну ми поставимо два мільйона, я думаю, за менше її просто не можна продавати. Тому ось так, друзі, два мільйона і, по суті, бистро її мають купити. Але будемо чекати, будемо дивитися, як все буде. Мене викинуло з сервера, тому ми перезайшли і ставимо заново М п'ять за два мільйона. І знову чекаємо на нашого покупця. <laughs> Дивіться, прикол, тут хтось в чат написав: всі на ринок, тут М п'ять за два ляма стоїть, типу дуже дешево. Але, в принципі, це для неї невелика, але й не маленька ціна. Я думаю, для стокової М п'ять це прям якраз топова ціна. В чаті нам пропонують віддати B M W за сімсот тисяч, але це маленька ціна. Так, і мене, походу, знову з сервера викинуло. Не зрозумів тільки що, що відбулося, але ладно. Поки я торгувався з чуваком, у нас купили М п'ять за два мільйона, і це плюс один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч чистими. Також я ще урвав ось такий Mercedes Банан на авторинку, але, на жаль, не записався той момент, коли я його купив, тому що це було дуже швидко. І, в принципі, це теж топова тачка, яку ми зможемо перепродати. Його я купив за двісті п'ятдесят тисяч, буквально теж за безцінок, можна сказати. І ми в наступній серії вже будемо його перепродавати. Ось така серія повернення перекупу у нас вийшла сьогодні. Ну, а якщо вам сподобалось, не забувайте проявляти активність, ставити лайки, підписуватись на канал, писати будь-які свої коментарі, побажання, ідеї для нових відео. Ну, а я ж буду з вами прощатися, я ж бажаю